Бувають такі дні протягом року, коли з людьми трапляються неймовірні дива. І один із таких днів – це свято Різдва. Ми, ангели, допомагаємо людям, щоб у різдвяну ніч збулися найзаповітніші бажання. Різдво – це святкові подарунки та здійснення мрій, це сміх і веселощі, а ще Різдво – це радість теплого спілкування в родинному колі. Знайомтесь, це Марічка. Вже не один рік вона чекає, що одного разу тато подзвонить до доброї феї і замовить для неї омріяний дарунок. Добра фея завжди справно виконувала всі бажання дорогих її серцю клієнтів. Ось і цього разу теплий дарунок був доставлений вчасно і доповнив і без того чималу колекцію Марічки. І мама, і тато розуміли, що з дарунком вони вкотре догодили донечці. А це пані Галина, вона актриса і сьогодні виїжджає на гастролі до Італії.
Алло.
Кохана, я вже на конях. Я знаю, що ти поспішаєш, але це наша річниця, пам'ятаєш?
Ну, звичайно, що пам'ятаю.
Мені важливо побачити тебе саме сьогодні.
Добре, до зустрічі.
Всі готувалися, щоб зустріти Різдво. Родина пана Ігора, як завжди, дбала, щоб було на столі і до столу, та пекли улюблені всіма колядниками пампушки. Хтось повертався з війни до рідного дому, де на нього вже не один рік чекали дружина та діти. Разом з ними поверталася надія і віра в те, що прийдешнє Різдво має принести в Україну та в кожну родину любов, спокій, благополуччя та мир. Відчувши мир у власній душі, кожен зможе передати його ближньому і понести далі. Ми, ангели, допоможемо вам у цьому. Так стається диво, довгоочікуване, омріяне і таке бажане. Всі ми можемо творити його один для одного.
Дорогі друзі, ми перебуваємо на знімальному майданчику другого сезону різдвяного проекту «Колядуймо разом». Гайда з нами, буде весело.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина.
Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
The number is not available at the moment. Please try again later.
Слово очеє, слово очеє взяло нася тіло. В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
А чим для вас є Різдво?
Це для мене справжнє об'єднуюче родинне свято, де можна побачити людей, яких ти не бачив цілий рік.
Ангели служать, ангели служать своєму королю.
І во вертепі, і во вертепі творять його волю.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Кожен рік на святий вечір, повечерявши, ми йдемо колядувати на дідове подвір'я, бо саме там живе дух нашого роду.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять. Ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Так, Святий Миколай. Ні, це вже останнє замовлення. Звертайтеся у бюро замовлень.